Так, я на базарі. Сижу як у сливах. В неділю був хороший базар, а зараз поганий. А коли він був хороший, так? Ось такі мої курчатка. Це підруги. А це маленькі. Сережа дзвонить. Так, дівчатка, я вже вдома. 14:20, наконец-то я поїм. Господи, так їсти. Всім привіт! Всім доброго дня! Яке сьогодні число? Капець, не знаю. 20. Гляну. 24 травня. Нічого не знаєш, ні числа, ні дня, нічого. З таким ритмом життя. Так. Спекла собі картошинку і рибку. І рибку запекла знову червону. От. Хоч побалую себе трішки. Ой. Зробила салатик. Помідори, огірки, рибка і картопелька молода. Запекла разом з рибою. Сильно пристала риба до фольги. Мабуть, у фользі рибу не варто запікати, да? Все. На кінець то почистила. Чи от на кінець то відчистила від тої фольги, хай вона сказиться. Так, все. Ой, хочу їсти. Хочу вам сказати, що вчора я знімала, знімала відео. Увечері вже почала його монтувати, змонтувала. Мені прилетіло, що звільніть місце там, почистіть. А я почистила та почистила все на світі. І почистила своє відео. Так, у мене вчора і не вийшло поставити. Ну, вибачайте. Сьогодні, думаю, буде все в порядку. Все, давайте, буду їсти. Всім смачного. Так, полежала трішки. Та йду вправлятися. П'ю каву. Нічого нового не чула я. Нічого цікавого.
Курчата пищать он, як дурні. Так, давайте. Я вже попоралась, упала. Все. Сьогодні коротко. Дуже зараз мені важко, дівчата. Уже як буде мені легше трішки, тоді буду і спортом займатися, і ходити, і більше розповідати, і співати. А зараз я сильно заморююсь. Давайте на добраніч, тихої вам мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.